Так, бачу. Бачу. Кажуть, що чудове з'єднання, тільки мене нема. Ура, я появився.
А що сьогодні стрімиш?
А почитаю Євангеліє від Марка.
Не рулетку.
Ні, не рулетку.
А це звідки?
А то я з роботи привіз.
Ай, в крові.
Ні, я попросив, все має бути, все файно.
Та я кажу, що в крові в нас таке.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки Його. Так виступав Йоанн, хрестивши в пустині і проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалим'яни, хрестилися від нього в річці Йордані і визнавали гріхи свої. Нам потрібно визнавати свої гріхи. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, їв сарану і мед дикий. І проповідував, кажучи: слідом йде за мною, сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме вас Святим Духом. Він хреститиме вас Святим Духом. Тими днями прийшов Ісус з Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном в Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти єси син мій любий, тебе я, в тобі моє вподобання. І відразу дух повів його в пустиню. І він перебував в пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був з дикими звірами, і ангели йому служили. І коли Йоанна видано, Ісус прийшов в Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію. Слово Боже каже: покайтеся і вірте в Євангелію. Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія його брата, як вони кидали мережу в море і були бо рибалки. Мережа то сіті.
І Ісус сказав їм: «Йдіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей». Ісус довго не говорив, просто сказав: «Ідіть за мною, і я вас зроблю рибалками людей». І вмить покинули мережу і пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачили Якова, сина Зеведея, Йоанна, його брата, що теж були в човні, і направляли сіті. Тож відразу їх покликав, і ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшовши вони в Капернаум, і він відразу в суботу війшов в синагогу і взявся навчати. І дивувались його навчанню, бо навчав він як їх повновладний, а не як книжники. Навчав як повновладний. Повновладний. Сказав: ідіть за мною, і хлопці пішли. Господь говорить до нас: йдіть за мною, а от чи йдемо ми, чи не йдемо, тут же зовсім інше питання. Секунду. Так. Зараз, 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 зараз. Так, як вас тут чути? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Що таке сталося?
Слава Ісусу Христу!
1, 2, 3. Що таке сталося?
Тут...
Слава Ісусу Христу!
Що ж ти? Чудове з'єднання, чудове з'єднання. А нема.
Чудове з'єднання, чудове з'єднання. А нема.
1, 1, 1, 1. Так. Що сталося? Так.
Она меня бьет.
<gasps> Так. Так якось виходить, ти тільки хочеш вийти в ефір, і завжди виходить, як завжди. Поїхали. О. Так, люди. А що це за люди? А, ліди. Зрозумів. Добре. Тут так само щось. Ану, секунду. Так, Йоанн, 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 Йоанн. Угу. Дивляться. Ну, дивляться та й дивляться. Слава Богу. Так, ще одна секунда. Всі повідомлення. Добре. Поїхали. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, війшовши в синагогу, взявся їх навчати. І дивувались вони його навчанню. Дивувались так, а де тут в мене має бути повідомлення, якийсь чат, так? Чат. Чат. Відкрити панель. Ага, є от чат. Хоп, щоб я бачив всі повідомлення, якщо ви будете писати. Так. Так, що ж там з тим? Що ж там з тим, з тим, з тим? Угу. Не розумію. Вроді пише, що люди є, а з'єднання погане. Щось я в цьому всьому нічого не розумію.
Так. А як з'єднання пише, що нема, а люди є. Буває таке? Цікаво. Нестабільний. О, файно. Добре. А був якраз в їхній синагозі, чоловік з нечистими духами, що закричав, кажучи, що нам та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити. Знає, бо хто ти, святий Божий. Слава Ісусу Христу! Можете ставити навіть вподобайки, підписуватись на канал і будете слухати Слово Боже. Якщо не маєте часу і можливості читати, то просто хоч послухайте, задасте питання. Якщо зможу, відповім, якщо не зможу, то знайду відповідь і відповім. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, Бог вас любить, будьте благословені. А Ісус погрозив йому і каже, мовчи, вийди з нього. Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть з нього. І здивувалися всі вони і один одного питали, що це за нова повновладна наука? Що це може бути за наука, що навіть наказує нечистим духам, і ті його слухають? І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всіх країнах, по всій країні Галілейській. І скоро вийшов він з синагоги та разом з Яковом та Йоанном пішли в дім Симона і Андрія. Теща ж Симона лежала в гарячці. Тож. Йому негайно сказали про неї. Він підійшов, підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка. Навіть нічого не казав. Амінь. Амінь. Не забуваємо ставити вподобайки. Там щось якийсь ціль є для ефіра, не знаю, що то за ціль, але її можна якось що зробити? Підтримати, нажати, дати, не знаю. Коли настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього всіх недужих і біснуватих. Все місто зібралося перед дверима, і він оздоровляв чимало недужих, так, оздоровляв недужих, на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Ісус забороняв гонити бісів, забороняв говорити бісам про те, хто він є і що він є. Чому? Тому